Кожен другий поранений їхній пацієнт. Для лікарів-травматологів воєнні дії на Донбасі стали справжнім випробуванням. Щоденно вони чистять рани, склеюють, збирають кістки і рятують кінцівки від ампутації. Саме про них третій сюжет нашої Мар'яни Бухан із серії «Медичний тил».
Ну как настроение? Да все заменяет, не переживай.
Травматолог Іван Жердів заспокоює бійця перед операцією. Зараз хлопець засне і не побачить, що робить лікар з його ногою.
Ну что, с Богом.
Операція як ремонтно-відновлювальна робота. Лікар дістається до роздробленої кістки, а далі, як будівельник, працює дрилем, збирає всі шматки і склеює їх.
Мы же все-таки эстеты или кто мы?
І перевіряє результат своєї праці.
Передок уходит чуть-чуть. Оп, оп, оп. Не, нормально. Нет, тут он тут.
Нет, это все хорошо.
Година напруженої роботи, і лікар залишає операційну.
Все отлично. Благодарю за доставленное удовольствие.
Свій робочий день Іван Жердів жартома називає конвеєром, адже нині у нього може бути кілька таких операцій на день.
Если раньше мы видели пять, ну десять, скажем, в год там тяжелых таких пациентов, а здесь тысяча триста.
Лікарі зізнаються, вогнестрільні і осколкові поранення – це, як правило, кілька операцій і дуже болюча та тривала реабілітація. І до цього бійці мають бути готові. Тож травматологи на якийсь час стають ще й психологами.
Ну, Сережа, еще тебе минимум три-четыре месяца. Это...
Сергій – його гордість. Ногу бійцю минулого літа розірвало під Мар'їнкою. Розтрощені кістки, розірвані судини. десять сантиметрів кінцівки травматолог буквально наростив і розтягнув. Місяці кропіткої роботи, і Сергій знову стає на ноги.
Так, мужики, всем привет.
Доброе утро.
Как настроение?
Лучше всех. Боевое.
Сашко з дев'яносто третьої бригади, каже травматолог, ймовірніше повторить шлях Сергія. Але до численних операцій ногу та руку Сашка треба підготувати. Цей апарат називається вакуумний аспіратор. Він чистить найважчі рани і тим самим збільшує шанси того, що лікарям не доведеться ампутувати пацієнтові руку або ногу. До початку військових дій на Донбасі такими ваками лікарі-травматологи зовсім не користувалися. Нині лише в цьому травматологічному відділенні таких апаратів з десяток.
Если мы с этим аппаратом за там, неделю десять дней уже подготавливаем рану, чтобы ее закрыть, то и без этого аппарата это может месяцы, полтора и два.
Суворий на операціях, але усміхнений у палатах. У нього майже немає вихідних. Він часто ночує у своєму кабінеті і втоми не приховує. Але, каже, розслаблятися нема коли.
Он Серега у нас какой был, видишь, уже ходит. И он скоро начнет ходить на той недельке.
Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Т С Н, один плюс один.
Сколько у нас уже?
В умовах війни вони стикнулись з новими, ще невідомими штамами інфекцій. Побороти їх намагаються гнійно-септичні хірурги. Уникнути гангрен на фронті завтра в наступній серії медичного тилу.